Харків — новий заклад на бульварі Юр'єва, але зі старою та відомою всім назвою «Чеза». Ресторан, що розташувався на головній алеї, зберіг назву, але змінився до невпізнання. Нова кухня, новий рівень обслуговування та, найголовніше, нові власники, які особисто слідкують за якістю. Я була приємно вражена атмосферою, стильний інтер'єр, гарні кольори, достатньо місця для комфортного відпочинку. Влітку обіцяють відкрити велику літню терасу. Тут ідеальне місце як для святкування будь-яких подій, так і для сімейних вихідних, адже у меню є страви на будь-який смак. Я замовила салат з індичкою. Поєднання багатьох інгредієнтів створює цікавий смаковий мікс. До нього ідеально підійшов смузі. Звісно, куди ж без неаполітанської піци. Обрала з прошуто, але є ще різні варіанти. Начинки багато, смак чудовий, а аромат неймовірний. Ну і наостанок бургер не простий, а з ягідним соусом. Він має цікавий баланс кислого та солодкого, що ідеально доповнює смак соковитої котлети. Якщо ви живете поряд або любите прогулянки бульваром, обов'язково завітайте та підтримайте заклад з його перевідкриттям. Харків'яни, а ви вже були тут і які ваші враження?